Тут ну, справа ж не тільки в перенавантаженні, треба нищити засоби протиповітряної оборони ворога і таким чином можна створити коридори. Я впевнений, що не вся інформація, ми не всю інформацію отримали. Ну, по великому рахунку, для того, щоб прилетіла ракета, то треба не тільки перенавантажити, а ще й знищити. Я думаю, що була атака і на протиповітряні засоби певні, в різний спосіб. Там дуже багато в нас є зброї, яка може атакувати безпосередньо, навіть дуже найпотужніші російські зенітно-ракетні комплекси, як С-400, ми це пам'ятаємо по кримським атакам. Тому я впевнений, що атака була ретельно підготовлена, і вона, ну, судячи з результату, вона була вдала. А те, що там будуть розповідати росіяни, чи наші якісь там люди, які <clears throat> постійно шукають щось погане, що деяка частина ракет і дронів була знешкоджена ворогом, ну це вочевидь, і коли планується повітряна атака, відкрию велику таємницю, що планується ймовірність враження ворогом наших цілей, тобто певний коефіцієнт, ну, скільки ми можемо, скільки може дійти до цілі наших засобів повітряної атаки. Тому це теж враховується. І, ну, якщо треба, щоб долетіло 3, а ймовірність 50 на 50, то запускають 6, простіше кажучи. Тобто 3 долетить. Якщо всі 6 долетять, ну це дуже добре. Тому ця атака, я думаю, такі атаки будуть продовжуватися надалі, бо 200 цілей сьогодні було в повітрі ворожому. Це для них, ну, певним чином несподіванка. Вони там, ну, політична складова, вони розпочнуть розповідати там Патрушеву якусь ахінею чергову розказують і так далі, що от вони ні з ким не будуть домовлятися про якісь дії на лінії фронту з Україною, тільки зі Сполученими Штатами, хочуть показати себе якоюсь надпотужною країною, хочуть стати там одною з ведучих країн світу з 1,5% ВВП світового, на відміну від 20%, більше 20% Сполучених Штатів, яких просто, ну, це навіть не суперники для Сполучених Штатів, але вони себе так росіяни бачать. Ну, ми просто показуємо там нашим партнерам, що не така вона страшна, не така вона потужна, як вони самі про себе розповідають.
Ну так, нам це.